Минулого разу на вигулі у мене запитали, чи веду я блог. Я засміялась така: веду, але не дуже успішно. Хожу і думаю, блін, а чого так не успішно? Така почала дивитися е, підкаст від Суч Цукермус із Байдаком. І там <laughs> уривок такий, е, як ти відносишся до людей, в яких немає почуття гумору? Я
Я боюсь таких людей. Тікаю від них. Це, це, це для мене це щось дуже жахливе.
Це я така, понятно, чому в мене немає підписчиків, всі просто тікають від мене. Брак почуття гумору, але які шуточки в цьому світі, коли навколо несмішні ситуації відбуваються. От, от наприклад, чувіха, а я заходжу до неї, вона: я хочу з вами, підписчиками, бути чесною. І я така, а чого ж ти не сказала своїм підписчикам, що ти взяла двох маленьких цуценят, в якого, в яких був шанс на прилаштування, і така потім, коли вони виросли, ти їх вернула назад в притулок, бо вони гавкають. Собаки, щоб не гавкали, ними займатися треба. А забрати просто шанс у цуценят на хорошу родину, взяти їх в свою родину, щоб ними погрались твої діти, і потім просто вернути назад і забрати у них можливість бути в родині все життя. Тому що дорослі собаки не прилаштовуються з такою частотою, як цуценята, успішно. То це, звісно, да, чесність. І які тут шуточки, я не розумію.